Привіт, котенятка! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. І сьогодні давайте зробимо макіяж на побачення. Але в нас не може бути просто звичайний макіяж на побачення. Ми його спробуємо зробити олівцями для малювання. Давайте подивимось, що з цього вийде.
Вентилятор.
Ми вже робили з вами макіяжі олівцями, але романтичного макіяжу ними ще не було. Дістаємо. Почнемо, напевно, з контуру. Беру ось такий коричневий, а також горнятко. У мене тут гаряча вода. І занурюємо туди наш олівчик. Нехай так трішки постоїть. Все, я думаю, йому досить. Він же тут добряче.
Пропіталися.
І хвилиночка уваги. Не всі олівчики підійдуть для такого макіяжу. Потрібні саме акварельні олівці. Так, наносимо на щічки. Я одразу пройдусь по всьому контуру і лаписьком тушуємо. Тушувати потрібно дуже швидко.
Остановитесь!
Ну, такий коричневий відтінок трішки теплуватий, як для контуру. Будемо думати, що це бронзер. Ну, погодьтесь, одного шару щось тут мало. Наносимо ще разочок і будемо знову тушувати.
Лаписька сьогодні стомиться точно.
Щічки більш-менш нашарувала. Давайте тепер ще носик. Але це так прикольно! Олівцем просто брати і робити макіяж. Це якась така мрія дитинства. Тут собі картину малюєш, тут собі макіяж намалював.
Це так, як було б класно, щоб ми могли розраховуватися листочками з дерев замість грошей.
Сильно прям наводити не буду. Я не дуже люблю контури носиків, тому що в більшості випадків, мені здається, вони навпаки підкреслюють якісь нерівності носу, а не навпаки.
Я не вірю.
А як зазвичай ви фарбуєтесь на День закоханих? Це якийсь яскравий макіяж чи, можливо, навпаки, нюд?
Бо в моєму випадку немає різниці, я все одно фарбуюсь яскраво.
Що сходити в А Т Б по продукти, що просто на побачення. Я думаю, з контуром розібралися. Давайте цим же ж олівцем підведемо брівки. Хоча він дуже теплий, як для брів. Але давайте хоч трішечки підведемо. Так, виходить теплувато, як я і казала. Але, в принципі, до мого відтінку волосся нормально. Ну, в принципі, трішки розтушувала олівець і непогано. Я думала, буде гірше. Я б чимось його б тако зализати доверху. Ну що, нарешті дійшли до макіяжу очей. Хочеться зробити щось таке рожево-червоне, романтичне, красиве. Все ж таки чотирнадцяте лютого. Думаю, ось така кольорова гама якраз нам підійде. Відправляємо їх в джакузі, почилити, трішки їх потрясемо, щоб скоріше там все подіяло. О, подивіться, як його розперло. <laughs> Просто в різні сторони. І так, рожевеньким робимо основу, просто всю рухому повіку зафарбовую рожевим. Намагаюсь, бо щось рожевий не дуже сильно передає колір. Відчуваю, теж доведеться трішки нашаровувати. Хоча ось тут він виглядає досить таки яскравим. Так, пройшло десять хвилин, чесно кажучи, в мене вже дуже болить повіка, але колір таки вдалося передати.
Бо я не з тих людей, які здаються.
Намагаюсь його витягнути, розтушувати, тому що я хочу ось таку типу графічну форму зробити. Можна було б, звичайно, ось так просто рожевенькі тіні зробити і все на цьому зупинитись, але ж це не про мене. Так, спеціально не повторюйте це у житті, тому що це дуже-дуже неприємно, що невідомо, які наслідки будуть після цього.
Я дуже сподіваюся, що моя повіка буде на місці.
Ще через десять хвилин в мене таки вийшло зробити форму, яку я хотіла. А тепер я намагаюсь нашарувати відтінок на нижній повіці. Котенятка, це виявилося ще гірше, ніж на рухомій повіці.
У мене очі нереально сльозяться вже.
Якщо ви з тих людей, які не люблять проводити ось там по слизовій олівцем, то це просто щось нереальне для вас.
Воно дуже-дуже неприємне і дуже щекотно, і дуже пече.
Далі я беру червоний і хочу ось тут провести таку лінію, контур нашому рожевому кольору і затемнити трішки знизу. Тушуємо щіточкою, щоб щось нормальне вийшло, а то воно так розтікається.
Червоний колір, до речі, дуже класно дає колір. Не так, як рожевенький наш.
Дуже-дуже швидко тушуємо.
Бо інакше виходить, самі бачите, що.
Така маска зору в нас вийшла.
І що?
А тепер ось цей світленький наносимо на початок повіки, щоб трішки зробити градієнт. Звичайно, тінюшками вийшов би значно красивіший перехід, але подивіться, колір виходить досить таки симпатичним. І, в принципі, не сама гірша тушовка. Тепер замочуємо чорний олівець, бо, звичайно ж, без стрілочки ніяк. І проводжу ось так лінію тут.
І щіточкою швиденько, швиденько тушуємо, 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 все підправляємо.
Ага, подивіться, як все сипеться, блін. І в нас нема консилера, щоб виправити це. Підемо на побачення з чорними баньками.
Але, я думаю, порівняно з нашими рожевими тінями, це не саме гірше.
Коротше, стрілочка виходить така, типу, розтушована, не дуже чітка, але, в принципі, нормально. Я спробую просто це чорне трішки витерти, тому що, ну, не можна ж це залишити так. І чорним олівцем нафарбуємо трішки війки. О, клас! Фарбує, фарбує! Я думала, не вийде. Звичайно, воно не робить віки якимись підкрученими, красивими, але вони хоча б профарбовані, хоча б чорні. І вже якось нормально виглядає.
Просто мовчіть про мій вибір рожевого макіяжу на побачення. Мовчіть. Я сама розумію, на кого схожа.
Це село і люди.
Давайте ще червоні серденьки намалюємо на щічках. Ну, втрачати вже просто нема що. А так хоч милота якась буде. І коричневим зробимо ще веснянків трішки. І я думаю, що можна чорне серденько ось сюди вліпити. Теж буде непогано виглядати.
А може і погано. Не знаю.
А, ну, виглядає так, наче реально мені вісім років, і я олівцями зробила макіяж. В
Ну це талант, це треба родитися такому.
принципі, завдання виконано.
І давайте червоним зробимо губки. Гарно лягає такими плямками. Ну, нехай це буде контур. І тепер цим рожевим зафарбуємо все всередині, заодно розтушовуючи червоний.
Я маю дуже велику надію, що вийде щось непогане.
Губи сухі, і воно ще більше підкреслює те, що вони сухі. Сюди б таке відро блиску вальнути, ото було б класно.
Ще накладні вії і нормальний макіяж на очі.
Відчуттям дуже сухо, наче в пустелі. Я щось подумала, хочу додати сюди ще одне серденько. Мені не подобається, що їх там два. Ось так, мені здається, більш логічно виглядає.
Ні.
Мільйон серденьок на обличчі. Ось такий макіяж на побачення олівцями для малювання у нас вийшов. Пишіть, як вам таке.
В принципі, мій чоловік звик до такого.
Дякую, що сьогодні були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть, чи хочете другу частину такого макіяжу. Па-па!